У рамках меморандуму про співпрацю Кременчук та німецьке місто Тюбінген домовились розвивати співпрацю у галузях освіти, культури, інфраструктури та комунального господарства. Від муніципального підприємства «Штадтверке Тюбінген» наше місто отримало у подарунок вантажний автомобіль Volkswagen Transporter для кременчуцьких комунальних служб. Варто відзначити, що це не перша технічна допомога від громади Тюбінгена. Минулого року Кременчук отримав пожежний автомобіль.
Ми дякуємо нашому німецькому місту-партнеру Тюбінгену за ту допомогу, яку вони надають місту Кременчуку. Пожежний автомобіль уже працює зараз в благоустрії Кременчука і є незламомобілем, який допомагає нашим комунальникам боротися з наслідками російської агресії. Сьогодні ми отримали ще одну машину для наших комунальних служб. Вона буде доукомплектована і найближчим часом передана в наше місто і буде працювати на нашу перемогу. Дякуємо нашим німецьким друзям за підтримку і допомогу в нашій справедливій боротьбі за мир і спокійне життя в Україні і в Європі.
Also, ich freue mich sehr.
Ми дуже хвилюємось за життя в Україні, і ми всіма думками і серцем з вами. Як знак нашої підтримки ми передаємо вам авто, і нехай це буде початком великої дружби та партнерства, яке буде розвиватися далі.
Окрім цього, під час передачі авто міський голова Кременчука Віталій Малецький ознайомився з роботою муніципального підприємства «Штадтверке Тюбінген». Підприємство відрізняється високим рівнем організації роботи, ефективним управлінням та сучасним підходом до надання комунальних послуг. Співпраця з німецьким підприємством та перейняття їхнього досвіду є важливим кроком для розвитку Кременчука.
Ефективна робота. Можна запитати, скільки?
Анна Литвин, Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.